Оце звичайний круасан. А це новинка в Ашані. Зацініть, як вам розмір, а? Ми сьогодні візьмемо і скуштуємо. Погнали. Значить, його ціна 119 гривень по акції, якби такий собі нормальненький круасан. Оцей мені обійдеться 80 гривень 21 копійку. Ви любите великі розміри їжі чи ні? Пишіть в коменти, а я газую на касу. Знаєте, я оцей йду по ТЦ, такі погляди ловлю на оцей круасан. Є у мене одна підписниця, Анжела її звать, вона дуже любить всякі отакі булочки, я їй обов'язково такий привезу. Так, ну що, стартуємо. Значить, а ну-ка. Обережно, обережно, дивіться, він такий потужненький. Так. Заглянемо в душу круасану. <laughs> Ну, була надія, я по вазі сумнівався. Була надія, звичайно, що він буде з якоюсь начинкою, але можна самому напхати, можна з якимись там пастами взяти. Класне ось таке тісто. Що треба ще? Воно, попробуй. Я отакий м'якіш люблю. Шикарно, так? Да? Це візуал. Зрозумійте цей момент, що це от гіперболізація така, це візуал і це прикольно. Купуйте, дивуйте себе, радуйте рідних і близьких, він там 80 гривень коштує, це ж не реклама. Просто зрозумійте, життя таке коротке, ось чих-пих і вже раз і там до 40 років добирається. Дякую за лайки і підписку, ви найкраща публіка. Пока.